Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Віка, і спочатку я хочу вас всіх привітати з наступаючими святами, побажати нам всім найскорішої перемоги. Я думаю, в нас усіх зараз лише одне бажання. І сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися, чим я займаюсь перед Новим роком, як я себе налаштовую на Новий рік, очищую свій простір, свій розум для нового. Я сподіваюся, що, можливо, ви почерпнете щось для себе та зробите те саме, або просто насолодитесь затишком відео, яке я намагаюся створити в кожному з моїх відео. І дякую всім, хто підтримує мій канал. І давайте починати. Перш за все, я перебираю документи, сортую їх за категоріями, викидаю те, що не потрібно, можливо, якісь копії або інструкції до приборів. До речі, якщо ви їх досі зберігаєте, можете їх спокійно викидати, тому що зараз все можна знайти в інтернеті, а вони просто займають наш простір. І, до речі, всі документи я зберігаю в одному місці, на даний момент в сумці, тому що, як показало життя, все необхідне потрібно, щоб було в одному місці, а краще в сумці, щоб можна було і взяти, і швиденько побігти, поїхати куди треба. Далі я перевіряю наші фінанси, на що потрібно відкласти гроші, чи вдалося нам досягнути певної мети, яку ми ставили в минулому році, передивитися всі страховки, тобто, наприклад, якщо нам потрібно придбати страхування на машину, я одразу розподіляю цю суму на дванадцять місяців і відкладаю кожного місяця, щоб не було, скажімо так, несподіваної суми в один день її потрібно виплатити. Тому, якщо у вас також є якісь необхідні витрати і вони великі, то пропоную вам теж їх розбивати на декілька місяців, щоб вам потім було простіше їх виплатити. Далі йде прибирання мого фізичного простору, тобто будинку. І на цьому етапі я прибираю лише такі місця, які давно чекали мене. І це моя шафа. Тобто я перебираю одяг, і одяг я також розбиваю на категорії, який потрібно віддати на благодійність, який вже просто потрібно викинути, бо він не придатний для носіння, або а, просто вже застарів. І організовую простір в моїй шафі, щоб мені було легко все діставати. І для цього я купила ось такі прекрасні кошики. Вони економлять місце і плюс завжди в шафі все виглядає охайно.
І наступне місце, яке чекало свого часу, це холодильник. Перевіряю всі продукти, їх дату придатності. Також можна всі полички розподілити за категоріями, що де буде стояти. Чистий холодильник – це просто плюс сто відсотків до підняття настрою. Також я вважаю необхідним очистити наш віртуальний простір, тому я видаляю всі додатки, якими я вже не користуюсь, які для мене вже не актуальні, видаляю повідомлення, які мені не потрібні, фотографії, відео і так далі. Це стосується як мого телефона, так і мого комп'ютера. Зазвичай кожного року я просто рефлексую над тим, що сталося, як це на мене вплинуло, які уроки я винесла з цього року. В цьому року я також це роблю, але мені більше хочеться приділити увагу вдячності цьому року за все і за всіх, що я маю в моєму житті. І перш за все, як би це банально не звучало, я просто дякую за життя, що воно в мене є, тому що дійсно почала дивитися на все іншими очима. І найголовніше для мене – це насолодитися цією новорічною атмосферою з моєю сім'єю. Цей рік показав мені, що сім'я – це найголовніше, неважливо, де ти знаходишся, що в тебе є, який в тебе статус. Тому що в цьому світі моя опора – це моя сім'я. Я бажаю вам всім провести дуже гарні свята з вашою сім'єю. Цінуйте те, що у вас є. Дякую всім, хто подивився це відео. Не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви хочете мене підтримати, підтримати україномовний YouTube. Сподіваюсь побачитись з вами знову. До зустрічі!